Найближчими днями світла та електрики в наших домівках має стати все ж більше. Енергетики достроково закінчили плановий ремонт одного з атомних енергоблоків. В нього перевантажили ядерне паливо та підключили до системи. Він додасть 1 гігават потужності. Про це написало на своїй сторінці у Фейсбуці Міністерство енергетики України. Нагадаю, що раніше повідомляли, що внаслідок російських обстрілів наша енергосистема втратила 9 гігават генерації. Артем Некрасов, виконуючий обов'язки директора держпідприємства «Гарантований покупець», вже з нами. Вітаємо вас. Так, не чую. Якщо можна, ще раз вітаємо вас.
Доброго вечора. Чи мене чутно?
Так, тепер вже чути. Добрий вечір. Добре хоча б в тому сенсі, що, ну, принаймні в столиці пройшов не дощ, а злива, да, і трошки стало легше, але ці спекотні літні дні, вони свої корективи в стан в цілому в енергосистему і в ситуацію в енергосистемі внесли. Якою вона є, за вашими оцінками на тепер?
На жаль, ситуація важка. Крім пошкоджень внаслідок атак та бойових дій, у нас додали знеструмлення в західних регіонах внаслідок негоди на протязі цієї доби. Та ще й аномальна жара на іншій частині країни, яка додала зростання попиту на електроенергію у денній зоні. Однак, згідно повідомлень «Енергоатому», після планового ремонту і перезавантаження ядерного палива вони підключили до енергосистеми один з атомних блоків. Він додасть до енергосистеми додатковий гігават потужності, тому сподіваємося, що ввечері та вночі ситуація буде краще, ніж учора.
Угу. Щодо частки так званої зеленої енергетики, там вітрогенерація, сонячні панелі, ну багато чого можна тут згадати. Що в цій царині відбувається в умовах війни, адже ну, курс у нас взято, там до 30-го року маємо вийти на певні показники значно краще, ніж тепер. Але звісно, що ситуація з війною, вона вносить свої корективи. Як її оцінюєте?
Ну, наразі найбільше споживання зараз йде у день, коли включаються промислові охолоджувачі, а населення додає ще й побутові кондиціонери. Денну зону якраз і перекриває в значній мірі сонячна генерація з відновленого джерел енергії. І наразі при знищенні ворогом 9 гігават маневреної генерації, що могла швидко піднятися в денній зоні, а мало і водності гідростанції, бо в річках нема стільки води, скільки було до цього із-за спеки, та планових ремонтах на атомних блоках, ну, на мою думку, без станції з відновлених джерел енергії нам би було на порядок важче.
Угу. А те, що от ми згадали на початку, що були, та є, в принципі, там найближчими днями теж буде досить спекотно в різних регіонах, і як це впливає, в принципі, на генерацію саме сонячних електростанцій, чи була б ситуація там кардинально іншою, скажімо, якби, ну, було цих сонячних днів менше або сонячних годин?
Ну, тут питання таке: чи впливає спекотна погода на зростання генерації сонячних станцій? Ну, не зовсім. На ріст сонячної генерації більше впливає сезонність, бо літом світовий день він більше, тому і час вироботки більше. Та похмура чи сонячна погода. Аномальна жара, на жаль, призводить до перегріву кристалів, які є в панелях. Оптимальний режим роботи по сонячній генерації – це десь 25 градусів по Цельсію, і перегрів призводить до падіння виробітки. Тож аномальну спеку не люблять ані українці, ані сонячні станції.